Матч у Маракана Лізі сезону 25-26 років зустрічаються команди Ден. Всіх, так би мовити, ветеранів столичного сокеру, футзалу. Тут зібрані українці. Тож до складів команд. Заявка Байрактару на цей поєдинок. У воротах Ростислав Шевченко. Зараз ні, навіть троє українців у складі Байрактару в заявці на цей турнір. І знову ця команда змушена оборонятися. Мельник б'є і на розіграв з Бондарчуком, знову м'яч у Мельника. Мельник під удар Вадим Костяний. Розіграли зараз як воно та гравці Дену. І ще один сейв. Три сейва, чотири Бондарчука. Бондарчук, Мельник. Намагається розхитати оборону суперника гравці у блакитних кольорах. Конопчук, прострільна передача і забиває зрештою Вадим Костяний. Вадим Костяний на другій хвилині поєдинку виводить. Стосовно ще цікаво на цього поєдинку, то взагалі команда Ден це Вадим Гордієнко також ще сьогодні не грав. І окрім них, взагалі в заявці на цей турнір не виходить. Конопчук вдало грає на перехопленні. Мельник. Мельник іде на Бондарчука, Костяний. Цього колективу. Ну, Байрактар поки що нічим відповісти станом на 11-ту хвилину цього поєдинку не може. Команда. Ой, який момент! Який в сезоні Ден спробує, зрештою, таки зачепитися за медалі. Севериненко, граючий тренер команди Ден, мчить на чужу половину поля, завдає удару на добиванні зараз. Ерман. Ерман техніку зараз демонструє. Ерман віддає передачу і забиває. Забиває Байрактар свій історичний. Це таки перший м'яч в офіційній. З найкращих стражів воріт у столичному сокері. Таким чином 1-1 на 13-й хвилині зустрічі. Який момент! І знову. І, власне, настрій, з яким Ростислав Шевченко вийшов на цей поєдинок. Максименко вже на чужій половині поля. Конопчук б'є і повз покарати цю команду з забитим голом. Ну а на 12-й хвилині таки Байрактар забив і зараз був 16-та хвилина поєдинку.
Виконує кутовий Керавджи, завдає в роздягальню. Конопчук, Гордієнко. Бондарчук, знову Севериненко. Можна бити, власний удар. Ну, в цьому, звичайно, велика заслуга воротаря Байрактару Ростислава Шевченка, що до останнього там Марчук, 5-й Каят, 34-й Караджа, 11-й Арман, 6-й Еркан, 31-й Акта, 7-й Гергунгу, 2-й Акбулут, 42-й Авджи і 9-й. Ну і є серед них, зокрема, троє представників України. 4 роки існує цей колектив, але саме сьогодні він долучається до своїх офіційних змагань вперше. І 11 номер Федоренко. І стартовий склад Дена у другому таймі на заміну. Боярський, 5-й номер, 2-й Гордієнко і Сергій Конопчук. Ще один момент. Зіграють між собою о 13:00 Сенсум і Янг Бізнес Клуб зустрінуться о 14:00 Клуб 8 у складі свого колективу. Костяний. Бондарчук, Мельник, Мельник, простріл на Костяной, знову Шевченко. Ох, і ще один гол залітає до сітки від команди Ден. Виривається вперед Байрактар. Ерман Атеш. У першому таймі відіграв один м'яч, а зараз Байрактар забив другий гол і вийшов уперед. Хоча зараз зрівнює рахунок Вадим Костяний і рахунок у нас зіграно вже в другому таймі. І забиває Гордієнко. Віддав передачу Мельник, Гордієнко забив. І свого. Будьте в курсі всіх подій, що мають місце у змаганнях, що відбуваються в місті спорту. Кутовий немає сенсу. Тим паче перевага команди Ден мінімальна, але можна зараз збільшити її до двох м'ячів. Перемогою над дебютантом турніру, над командою Байрактар, Вадим Костяний і Олександр Севериненко ще відзначається на 39-й хвилині зустрічі. Але, як ми бачимо, вже так навіть ось і Боярський побіг на чужу половину поля в намаганні забити. Шевченко у Маракана Лізі. Вітаємо Ден з її першою перемогою у Маракана Лізі.